Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас така масштабна заготовка вареників для тривалого зберігання, а також і для транспортування. О, наша собачка, бачите, <laughs> підтверджує. Роблю їх таким швидким способом. Тісто в мене є вже на каналі. Як робити. Звичайне таке тісто, бачите, гарно тримає форму. Одне, що швидко роблю, не розкачую кожну вареничку окремо, а розкачала такий великий пласт, поділила його на квадратики, а далі квадратики заліплюємо в такі трикутнички. Получаються вареники в хустинках. Тут частину зробила я з картоплею. Частина в нас картопля з печінкою. Ми їх проварюємо, потім зсипаємо в миску, де змащуємо жиром, смальцем топленим. Ось ці вже тут на підносі стоять, вони вже просохли, а там на іншому підносі ще парують. Це недавно витягнули їх. І далі в такому провареному вигляді відправимо в морозильну камеру, де вони будуть зберігатися. І потім можна їх або на сковорідці розігріти, або знову ж таки кинути в кип'ячу воду, і будуть готові свіжі вареники. Так, картопля, тісто не розвариться, буде тримати гарно форму. Ну і триваліше зберігання, звичайно. Тому, коли заморожуємо просто сире тісто без термічної обробки, то вареники з картоплею, з капустою, сиром дуже часто розварюються. Так, ось тут у нас залишилось було тісто. Я зварила отакі голі варенички називаються. Посипала цукром і помастила маслом. Ці вистигають. Також зробила тісто на самсу.
Випекли хліб, таких 4 хлібини доволі великих. Ось так. Добре. І тут ще солодке тісто у пакеті на булочки солодкі. Ось така, я б сказала, дуже масштабна заготовка в нас. Деякі вареники вже заморожуються. Трішки пізніше покажу, які вони вигляд мають. Ну ось, і закінчився сьогоднішній день моїх великих заготовок. Зробила такі булочки, завитушечки, цукор і кориця, такі цукрові булочки. Колись ми їх називали плюшки. Ну, і варенички. А, варенички, хліб і ось ці заморожені. Гарно вони замерзли. Отакі. Буду вибирати з цього розносу в пакетики і можна користуватися кому як потрібно. Тому дякую, хто був сьогодні зі мною, подивився відео. Завжди усім рада, хто завітав на мій канал. Пишіть, друзі, коментарі, я з радістю їх читаю, намагаюся на кожен відповісти. Миру усім, здоров'я, добра, Божого благословення. На все добре. Пока-пока.